Коли я кажу, що я не люблю гріх і я вважаю себе святою, тому що я у Христі, і я приймаю цю істину, і я не ототожнюю себе з гріхом, а із святістю, то я і бачу в своєму житті проявлення святості. І є люди, які просто, ну, є, які насміхаються, це зрозуміло. Але є і люди ті, які не розуміють, як так, в смислі, якщо ми бачимо стільки навколо гріху, та, і ми самі грішимо, як ти можеш казати, що ти не грішна? І тут я хочу зараз зачитати вам із Біблії. І так, я базуюся на Біблії. І так, якщо я люблю Бога, люблю життя і хочу пізнати істину, куди я звертаюся в першу чергу? В Біблію. І не кажіть мені, що вона переписана, тому що є Дух Святий, який навчає, саме Дух Святий вам розжовує, вам і мені, що саме написано в Біблії, і якщо і переписано, ви серцем починаєте розуміти, про що йдеться, і вам відкривається глибина, і ви бачите проявлення в своєму житті. Тому я рекомендую всім читати Біблію і питати у Духа Святого, що це може означати, що це може означати в моєму житті, як це може проявитися. Отож, щодо гріха і праведності, дивіться. Значить, до римлян. Послання до римлян, 6 розділ. Взагалі рекомендую прочитати вообще римляни. Просто почитайте, вникніть, пороздумуйте. Я вам зачитаю 6 розділ з другого вірша. Ми, що вмерли для гріха, ми, люди, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Стоп, стоп, стоп. В смислі? <laughs> Ми ж грішні. Третє. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані із Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Звісно, люди, які не вірять в жертву Христа, які не приймають, це цих людей не стосується. Я говорю про тих, які приймають, але ще не розібралися в цьому, так? Тобто ми хрестилися. Коли ми хрестилися, ми хрестилися в смерть, ми з ним померли і з ним воскресли. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, який чоловік? Тобто грішна наша плоть, да? Наша грішна людина розп'ята із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха.
Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Тобто, якщо я не вірю, що я вмерла з Христом, так, коли Він зробив свою жертву, так, була зроблена Його жертва, я повинна вірою прийняти те, що я померла, так, і моя гріховна людина померла, і воскресла я нова людина в Ісусі Христі. І, опять же ж, сьоме, бо хто вмер, той звільнився від гріха. Ми вмерли для гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так само ж і ви вважайте себе мертвими для гріха. Почуйте, так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих. А члени ваші Богові за знаряддя праведності, бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Розумієте? Тобто, якщо ми ще і бачимо і ототожнюємо себе з гріхом, це тільки тому, що ми так вирішили, тільки тому, що ми віддаємо своє тіло на гріх. А тепер читаємо далі. 15. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Якщо сьогодні ти кажеш, що ти грішний, значить ти віддаєш себе гріху, і це приведе тебе до смерті. Робиш вибір ти. А якщо ти усвідомлюєш, що ти помер і воскрес із Христом, і ти нове творіння, ти віддаєш себе на послух Богу, ти починаєш любити Бога, шукати з ним контакт, і це відкриває тобі вічне життя. Не після смерті, а вже тут, на землі, ти починаєш жити як у раю. І це потрібно розуміти, кому ви себе віддаєте, тим ви і становитесь, розумієте? І не перекладайте відповідальність на когось. І дивіться інтересний момент, 20-й.
Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Якщо сьогодні ти кажеш, що ти грішний, ти сам себе звільняєш від чистоти, від святості, від праведності, від взаємовідносин із Богом. Ти не можеш грішний мати зв'язок із Богом. Саме тому ти повинен і повинна усвідомити себе праведною у Христі Ісусі. Так? Отже, який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне, бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Розумієте? Тож оприділіться, хто ви є. Хочу повторити, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, з Христом, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Запам'ятайте. І спускаємося нижче, каже, так само і ви вважайте себе за мертвими для гріха. Розумієте? Бог вам каже, вважайте себе за мертвими, не вважайте себе гріховними, а вважайте себе, прийміть те, що ви померли, ваш гріховний чоловік помер, і ви воскресли з Христом заради праведності. Вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога у Христі Ісусі. Тож я рекомендую, перечитайте до Римлян 6 глава і вдумайтесь, і прийміть рішення для себе. Чи ви приймаєте істину про себе, як Бог вас називає? Чи ви все ж таки дивитесь, що вам світ нав'язує? Це дуже, дуже